Палац урочистих подій гостинно запрошує усіх містян на благодійний великодній ярмарок. Подія відбудеться 1 та 2 травня з 12 до 18 години, розповідає директорка закладу культури Юлія Сосна.
Виникла ідея провести благодійний ярмарок до Великодніх свят. Ярмарок, звісно, головна мета – це збір коштів на допомогу Збройним силам України. Інша мета цього заходу – це підтримка наших місцевих майстринь, які роблять великодні пасочки саме своїми руками, тобто не масове виробництво. Ми обрали саме ці дні для того, щоб наші олександрійці мали змогу купити найсвіжіші пасочки до свята.
На ярмарку будуть майстер-класи, працюватиме фотозона, на якій відвідувачі зможуть зробити тематичну світлину, а також неймовірна кількість авторських пасочок від найкращих майстринь Олександрії. Також учасниками ярмарку став і координаційний центр волонтерів, який представить сувенірну продукцію та тематичну випічку.
Буде дуже великий вибір пасочок від різних майстринь на різні смаки, різного дизайну і в різні цінові категорії. Буде ще великодній декор, будуть кошики великодні, будуть свічки, мотанки будуть різне. Окрім того, ми домовилися з двома професійними фотографами, а це Вікторія Криниця і Аліна Фролова, які будуть робити фото за донат в нашій фотозоні.
Але головною родзинкою великоднього ярмарку стане справжній пухнастий кролик. Він чекатиме на гостей заходу 2 травня у Палаці урочистих подій.